Вікторе, давайте розпочнемо все ж таки з Казахстану. Казахстан підписав декларацію про стратегічне союзництво з РФ. Вони наче виходять на новий рівень – всеосяжне стратегічне партнерство і союзництво. Це в Росії третя подібна угода, попередні з Іраном і Північною Кореєю. Що це і для чого це насправді?
Це стратегічна двостороння співпраця на взаємовигідних умовах. Це не про зброю, це про гроші і про ресурс. У Казахстана двійка жезлів, тобто обираєте або обираючи між умовами, ти намагаєшся обрати правильно ту умову, котра буде тобі більш вигідною. Другий момент – взаємовигідною. Двійка кубків, карта Союзу. Про що? Про пентаклі. Про великі гроші. Великі пентаклі дуже вигідно. Про що? Про ресурс. Я думаю, що це все стосується нафти. Я думаю, що це все стосується газу, все, що стосується ресурсу. Ті обмеження, ти намагаєшся, оскільки ти підвішений, оскільки в тебе йдуть руйнівні процеси, ти намагаєшся за картою дурня знайти обхідні шляхи і продовжувати, як вже в масці, продовжувати накопичувати ресурс. Тому я думаю, що це як обхідна міра економічного характеру в форматі реалізації своєї продукції в обхід. Більше того, скоріш за все, вони будуть шукати або вже знайшли якусь шпарину, щоб санкції не вплинули, вторинні санкції не вплинули на Казахстан.
Угу.
Ну, якась труба буде просто під землею проходити. І ніхто її не побачить.
Ця історія вигідна для РФ? Вона зможе на цьому багато зробити?
Двійка кубків взаємовигідна. Вони зможуть, шукають способи втримати баланс.
Економічний. По пентаклях, по грошах. Не про зброю. Що радує.
Не про зброю. Але ж все ж таки, як вам показує розвиток подій? Вона дійсно працюватиме, ця угода стратегічна? Ну, дасть вона результат, от як вони задумують в цьому, і наслідки для України через це?
Вона працюватиме. Тут питання в тому, що це така, як пошук виходу. Ти шукаєш руку допомоги, котра буде брати твій ресурс. Тобто, знову ж таки, по пентаклях. Ти робиш дуже вигідну пропозицію для Казахстану, від котрої ну просто буде глупо відмовитися. Тобто вона повинна бути для Казахстану, яку, я не знаю, угодою десятиліття. Тобто дуже вигідні.
Ну, Токаєв назвав її історичною. Тобто вона вигідніша Казахстану?
Так, це дуже великі гроші. Це дуже великий потенціал для розвитку. Це момент того, що тобі пропонують умови, котрі ніколи не пропонувалися, і за те, де тобі не треба дуже сильно напрягатися. Тобто в контексті відсоткового співвідношення, я думаю, що вигода відсотків 70 – це Казахстан, і відсотків 30 – це Росія. За рахунок того, що вони знаходяться зараз все одно в обмеженому стані. Карта відлюдника, ти розумієш, що ти сам на сам ситуацію, що тобі все складніше рухатися далі, що твої руки знаходяться в стані обмеження, і ти шукаєш ті шпарини, котрі ще залишаються. Як вплине для
Але ж бачите, тут як цікаво виходить, відстежується прям підхід Китаю, коли він користається ситуацією на свою вигоду, і той же Казахстан в цих умовах стає типу домінуючою стороною, да? Ну, бо розумієш, що у тих безвихідь, да?
і домінуючою.
І ти не конфліктуючи прямо, але ж підсаджуєш на гачок.
Що мені подобається в цьому розкладі, це питання розумного підходу. Тобто це не просто гроші, знаєте, як України свого часу, ви нам там пробачите якісь борги, а ми вам віддамо літаки, ракети, ще щось віддамо, а ви нам борги пробачите. Це момент того, що ти будеш дуже зважено підходити до ситуації. Ти будеш давати те, що не буде використане проти тебе, і ти будеш давати те, що потенційно для тебе не буде створювати ризики. Тобто ця співпраця, вона взаємовигідна і не несе негативної складової для Казахстану. Для нас що не несе? Для нас вона несе в першу чергу те, що життя росіян буде облегшене, знаєте, як легший вихід. Немає руйнівного процесу, але є момент певної десятки жезлів, тяжкої ноші. Тобто, я думаю, буде не стільки руйнація, скільки момент розчарування стосовно того, що санкції не дають бажаного ефекту результату за короткий проміжок часу. Хоча, насправді, якщо дивитися розклад в цілому, на мій погляд, дають, тому що тут дуже невигідна конструкція для Росії, і в довготривалу перспективу вона дуже може болісним чином програтися, кризовим чином.
Вікторе, можливо, по загрозах хочете про щось нас попередити?
Загрози у нас залишаються ті самі, тобто додаємо тільки внутрішні ці колапси, вони будуть загострюватися. І ворог буде намагатися тиснути. Дуже багато питань було стосовно Одеси.
Угу.
І я сьогодні декілька разів, враховуючи, що я практично не спав другу добу, певно, так впливає ретроград, емоційне таке виснаження. І сьогодні кажу, що стан нікому не здравствуйте. Переглядав Одесу багато разів. Не просто так літають ці орлани, готуються вони к масованому обстрілу. З картами, без карт ми повинні це розуміти. Друга складова, котра мені не подобається, незавершений процес по руйнівним планам ворога в форматі енергетичної інфраструктури. Посадять, знайдуть цей енергоатом, не знайдуть. На ворога це ніяким чином не вплине. Ворог буде продовжувати бити, руйнувати і впливати на те, щоб Залишити нас повністю без світла. Тому в першу чергу попередження буде полягати в тому, що населені пункти, міста, де знаходяться об'єкти інфраструктури енергетичної, де вже були попадання, де вже були руйнівні процеси, ворог буде використовувати по циклічності. І на початку місяця в мене було от два періоди загострення: 10, 12, 20, 22, 23.
Я пам'ятаю.
Можливо, воно якраз так і програється, що воно, формат загострення, він буде вилазити з усіх боків, з усіх сторін. Але в нас сьогодні яке число? 12 вже. Тому думаю, що завтра нам буде все ж таки легше.
Угу.
Там на кінці тижня ще буде якась хірітень, але ми з неї теж вийдемо. І головна загроза зараз не стати жертвою маніпулятивних процесів. Загрози по ворогам залишаються ті самі: інфраструктура, залізничне сполучення, намагання тиснути, просуватися вперед. А ось найголовніше – це момент інформації, дезінформації, нагнітання ситуації. Що зараз прийде хтось інший, швидесенько все закінчить, бо він чітко знає. 4 роки не знав, а зараз.
Бо він стояв у витоків стояв цієї корупції. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.